Приховувати доходи від держави або ж відтягувати момент подання декларації тепер ще небезпечніше. Якщо минулоріч через повномасштабне вторгнення часові рамки подання інформації про майновий стан і доходи продовжили, то вже цього року поблажок не буде. Аби не довелося відповідати перед законом, громадяни України зобов'язані подати декларацію до першого травня.
Зобов'язання подати декларацію стосується фізичних осіб-підприємців, які обрали загальну систему оподаткування, та громадян, які отримали певні види доходів. Це стосується доходів від продажу рухомого, нерухомого майна, доходи, які отримали громадяни від отримання спадщини або дарунку. Також подача даних декларацій стосується громадян, які здавали протягом дві тисячі двадцять другого року своє майно в оренду. Також стосується громадян, яким були списані проценти в банківських установах суми основної суми боргу. Наголошуємо, що, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року ввійшла в дію нова форма податкової декларації, яка включає в себе додаткові додатки. Е, наприклад, якщо е, людина продала протягом року е, більше двох е, об'єктів рухомого та нерухомого майна, до декларації додають додаток четвертий, в якому вказують найменування та адреси об'єктів нерухомого майна та марки машин рухомого майна. Також до декларації новий додаточок Ем Пе Зе. Що це означає? Мінімальне податкове зобов'язання, яке стосується власників земельних ділянок та орендарів земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Також громадяни несуть відповідальність за несвоєчасність та за неподання податкової декларації, яка тягне за собою складання адміністративного акту на суму триста сорок гривнів та складання протоколу про адміністративне правопорушення.
Для спрощення процедури декларування доходів Податковою службою України запроваджено новий сервіс. Аби зайти в електронний кабінет, потрібно згенерувати ключ, а тоді перейти до заповнення особистої інформації.
Податкову декларацію громадяни мають можливість подати в центрах обслуговування платників, а також в електронному вигляді через електронний кабінет платника податків. Фізичні особи, які мають право на податкову знижку, подають податкову декларацію до тридцять першого грудня поточного року.
Від свідомості українців, зокрема жителів Могилів-Подільської громади, залежить розвиток нашої держави, адже податок на доходи, який сплачують громадяни, допомагає забезпечувати наші Збройні сили.